Комунальне підприємство «Зміїв Сервіс» Зміївської міської ради розпочало роботи з благоустрою території поблизу Зміївського міського пляжу. 28 квітня техніка підприємства розрівнювала завезений пісок на двох волейбольних майданчиках. Розпочалися роботи із вирубки порослі і прибирання сміття. На частині території ці роботи вже проведені і триватимуть далі. Підсиплять та розрівняють тут і під'їзні дороги, на яких після дощів стоїть вода й багнюка, підсипний матеріал вже завезений. Зазначимо, що рішенням виконавчого комітету цю територію закріпили за комунальним підприємством «Зміїв Сервіс», який має підтримувати її у належному санітарному стані. Але про масовий відпочинок тут наразі мова не йде. Нагадаємо, що на території Харківської області на період дії воєнного стану заборонено відвідувати місця масового відпочинку на водних об'єктах і будь-які масові заходи за участі 50 осіб. Але прибережну територію утримуватимуть у належному стані, щоб на час зняття існуючих обмежень це улюблене зміївчанами місце було готове приймати людей.